Люди перекрили шляхи у Хмельницькому по вулиці Кам'янецькій, пропускають лише швидкі і тих, хто майже слізно просить проїхати.
Ні, нікого не пропускаємо. Нікого не пропускаємо. Люди гибнуть, люди мруть. Люди мруть.
На ринок вирушила колона активістів, аби об'єднатися з підприємцями, прийти на Майдан і вже спільно вирішити подальший план дій. Понад дві тисячі ринкарів разом зі студентами та активістами вирушають на головну площу міста. Людей все більшає, промов політиків майже не слухають, радикально налаштованих чимало, проте їх радикалізм поки лише обмежується словами. Зі сцени одним із варіантів пропонують мирно зайти в облдержадміністрацію. Дехто вирушає з палицями, проте вже на сходах будівлі майже усі їх викидають. В приміщення заходять не всі, а ті, хто заповнює будівлю, ведуть себе мирно. Ніякої агресії на кшталт двадцять четвертого січня, двері принаймні поки цілі. Депутати міської та обласної ради від опозиції зітхають з полегшенням. Акція поки справді мирна. До адмінбудівлі наближається голова ради і одразу ж вирушає у свій кабінет. Активісти вирішують на третьому поверсі адміністрації створити з найбільш активних чоловіків загони самооборони, аби нічого не зникло і не знищилось.
Ми зайшли в приміщення ради, подивитися, як що тут відбувається. Власне, все нормально. Е, Є ідея, щоб не було повторення конфліктів, які були, щоб забезпечити відсутність мародерства, щоб забезпечити правопорядок, сформувати загони самооборони. Тому на дванадцяту п'ятнадцять всіх активних дужих чоловіків, які готові нести відповідальність, які не бояться, збираються на третьому поверсі для того, щоб сформувати десятки, об'єднати їх в сотні самооборони, які будуть чергуватися і забезпечувати порядок тут в споруді.
Зустрітися хочуть із головою ради. Ідея з'являється ситуативно, як і вимога до Миколи Дерекота – зібрати позачергову сесію і засудити події в столиці. Колись це вже було. Про подальший перебіг подій у Хмельницькому в наших наступних спецвипусках.